Мотокоса або триммер – це ручний садовий інструмент, який використовується для стрижки трави, сінокосіння або обрізання кущів та заростей. Вона характеризується ефективністю, простим принципом роботи та відносною компактністю. За типом живлення усі мотокоси поділяються на три види – бензинові, електричні та акумуляторні. Бензинові працюють від двигуна внутрішнього згоряння та вважаються найбільш потужними з усіх видів мотокос. Вони ідеально підходять для великих площ, але можуть бути гучними та важкими у використанні. Електричні мотокоси потребують підключення до електричної мережі, тому площа обробки буде залежати від довжини шнура та подовжувача. Вони менш потужні, але легкі у використанні і потребують менше обслуговування. Електричні мотокоси ідеальні для невеликих або середніх площ. Акумуляторні мотокоси – це особливий тип електричних мотокос, які працюють від літій-іонних акумуляторів. Вони забезпечують мобільність без обмеження довжиною кабелю, але їх робочий час обмежений залежно від ємності акумулятора. Вибір на користь саме електричної мотокоси варто робити за таких умов. Невелика площа газону – це ідеальне рішення для маленьких ділянок до п'яти соток. Робота у зонах з обмеженим рівнем допустимого шуму. Електричні тримери зазвичай працюють тихо порівняно з бензиновими моделями. Це може бути важливим фактором, якщо є відповідні потреби. Підтримка навколишнього середовища. Електричні тримери не виділяють вихлопні гази, тому вони екологічно чистіші в порівнянні з бензиновими моделями. Вони не потребують використання палива та мають менший вуглецевий слід. Спрощене обслуговування. Електричні мотокоси не потребують заправки паливом або заміни масла. Вони не мають складної системи запалювання, тому мають менше потреби у технічному обслуговуванні. Наявність у безпосередньому доступі джерела електроживлення. Оскільки тримери працюють від електричної мережі, вони підходять для використання на ділянках, де є доступ до електричного живлення. Для тривалої роботи може знадобитися подовжувач або розетка поблизу.